Доброго дня всім. Знімаю, значить, відео, відгук, так скажем, про компанію Клос. І ось, дивіться, це у нас перець Геркулес і баклажан без опалення. І це Львівська область. Що тут клімат, думаю, ви знаєте який. Ось такий перчик вже. І буде в нас зацвітати. Ось фокусую. Думаю, видно, скільки у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім перчинок. Ось такий він, значить, має ствол, непоганий. Ось листочки нові відростають в нього. Ось. Ось такий перець. Цей, дивіться, перчик мав корневу гниль, але відживає, починає відростати. І, значить, баклажан. Тут у нас трошки він хлорозить, моя вина, але це не суть. Баклажан такий, лопухи має круті, гарні, досить непогані. Теж активно починає цвисти. Можна побачити. Ось. Там квіточка, там квіточка. Тут далі. І будемо, значить, ставити, забивати колики, шнурок натягувати і нехай собі росте. Тому, якщо хочете мати такий перець, подивіться, який гарний, здоровенький, ніякого шкідничка, купляємо в Клос. Геркулес, перець, баклажан, Казимір. Всім добра та миру, гарних врожаїв, всім па-па.